Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії Роман Сов'як. Головні теми випуску. Підтримати комунальників. Комунальним підприємства Ужгорода додадуть грошей. Рання діагностика дає шанс на ефективне лікування. У світі відзначають День боротьби з онкологічними захворюваннями. Ближче до народу головний поліцейський Закарпаття Сергій Князєв зустрівся із жителями Свалявського району. Дрифт від закарпатських поліцейських. В Ужгороді патрульних навчають контраварійному водінню. Не без порозумінь. На черговій сесії міської ради знову розглянули земельні питання. Активісти проти, влада за. Крім того, більшістю голосів ужгородські депутати ліквідували кілька комунальних підприємств, а от діючим додали грошей. Хотіли ліквідувати і парк Боздоський, та потім передумали. Більше у сюжеті. Не без вищого керівництва. Цього разу на сесію Ужгородської міської ради завітав голова обласної ради Михайло Рівіс. Він переконував, що всіляко допомагатиме обласному центру та спільними зусиллями перетворить його у візитівку Закарпаття.
Я є тут для того, щоб показати вам підтримку обласної ради, безпосередньо міського голови, безпосередньо депутатського корпусу і зазначити те, що двері голови обласної ради відкриті для всіх представників органів місцевого самоврядування, безпосередньо до вас усіх. Одним із пріоритетів роботи своєї голови обласної ради я буду ставити на те, щоб Ужгород став дійсно візитівкою Закарпаття.
Потім депутати приступили до роботи. Дали по 15 тисяч родинам загиблих бійців АТО, по тисячі матерям, що народили новорічну ніч, та ледве не виділили 5 тисяч водоканалу. Потім виправилися і замість 5 тисяч водоканалу затвердили 5 мільйонів.
Технічна помилка у додатку номер 1. Мова йде про в тисячах гривні. Суми йдуть в тисячах, там нема слова тисячі.
За ці гроші комунальне підприємство має оплатити заборгованість за електрику, адже держава не компенсує різницю у теперішніх і закладених півроку тому цінах на енергоносії.
До теперішнього часу не вирішено питання щодо погашення різниці в тарифах на електроенергію. І в минулому році ми забезпечили практично все місто цілодобовим водокористуванням, і внаслідок цього також збільшилася потреба в електроенергії і виросла різниця в тарифах, а ця різниця в тарифах з державного бюджету не покривається. Тому ми змушені з місцевого бюджету доплачувати комунальному підприємству «Водоканал» для того, щоб вони могли розрахуватися з обленерго.
Крім того, депутати виділили гроші на ремонт вуличного освітлення, фасадів будинків, внутрішньобудинкових мереж. Передали Федерації інвалідів будівлю для створення реабілітаційного центру. А потім почали продавати землю. Це не всім сподобалось. Депутатам нагадали, що Ужгородський міськрайонний суд відмінив рішення про затверджений генплан міста та зонування Ужгорода. Відповідно, за логікою активістів, і землю давати не можна. Міські чиновники переконують, що нові землі не видають, тому закон не порушують, а лише продають вже орендовані ділянки, тим самим наповнюють казну міста.
Сьогодні йшло питання про викуп орендованих земельних ділянок орендарями під власним майном. І я не вбачаю в цьому абсолютно ніякої шкоди. Це рішення не наносить громаді нашого міста. Це є викуп орендованих земельних ділянок. Ми абсолютно нічого не порушуємо. Цим самим ми задовольняємо бажання громадян придбати цю землю у власність. І це тільки від цієї продажі надходять кошти у наш міський бюджет.
Окремі депутати таки побачили порушення в такому виділенні землі. Тим паче, що ціни на землю в центрі міста далеко не ринкові. Так, 4 сотки на вулиці Івана Франка продали за 100 тисяч гривень. В мережі за трохи меншу ділянку в центрі міста просять 35 тисяч доларів. Пів гектара чиновники віддали майже за півмільйона гривень, а ріелтори просять за ділянку у 6 соток в районі Нової лінії 26 тисяч доларів, тобто більше 600 тисяч гривень. Депутати нарахували ще кілька причин, чому землю не можна було продавати.
Дійсно, нами було прийнято рішення не голосувати за них. На це є дві причини. Перша причина – це порушення процедури оприлюднення відповідних проєктів нормативно-правових актів. Закон України про доступ до публічної інформації встановлює, що вони мають оприлюднюватися 20 днів перед відповідним засіданням Ради. Цей термін не був витриманий. Це перше таке основне наше зауваження. Інше зауваження на рахунок того, що містобудівна документація, вона, її строк якби дії, він призупинений.
На цю сесію винесли і питання про ліквідацію комунального підприємства «Боздоський парк», проте розглядати його не стали. Обіцяли зробити це вже на наступній сесії, котра відбудеться наприкінці лютого. Ближче до народу. Головний поліцейський Закарпаття Сергій Князєв зустрівся із жителями Свалявського району. На прийом записалися близько десятка громадян. Обговорювали здебільшого проблеми, які стосуються безпосередньо їх: ДТП, викрадення грошей з електронних рахунків, підпали. Про результати зустрічі у наступному сюжеті.
Полковник Князєв уже не вперше проводить виїзні прийоми громадян. З мешканцями Свалявщини зустрівся уже втретє. Під час зустрічі обговорювали навіть такі питання, що не стосуються роботи поліції.
Поліція всіх громадян приймає, допомагає, вказує, куди можна звернутися, якщо це не стосується роботи поліції. Деякі питання були вирішені зразу на місці, От. Ну а по деяких остальних питаннях будуть проведені додаткові, якщо перевірки там ще, і громадянам буде надана відповідь.
1 липня у пані Марії зникли всі гроші з кредитної картки. До головного поліцейського Закарпаття вона звернулася тому, що вже 5 місяців слідчий, який займається її справою, знаходить відмовки, аби не спілкуватися з потерпілою.
Прийшла зразу сюди. Зразу прийшла, записала, все, відкрили справу, все нормально. Пройшло десь місяць, півтора, я почала писати в Дніпропетровську, сюди писати, добиватися сама, що в мене, бо... Коротше, на слідчого була в мене <laughs> якби не дуже велика надія. Хоч він вроді би на словах дуже допомагав, дуже все, але дуже вже все то, все, ну дуже вже тяжко, дуже вже то він тягнув.
З проханням анулювати кредит жінка зверталася у головне управління банку, яке знаходиться в Дніпропетровську. Їй відмовили, але з часом надіслали листа з повідомленням, що з її рахунку були оплачені комунальні послуги. Карткою скористалися в Києві. Зважаючи на обставини, Сергій Князєв пообіцяв пані Марії наступного ж дня зв'язатися із місцевою поліцією і допомогти розшукати крадія.
Буквально завтра працівники карного розшуку вийдуть в Київ в відрядження за дорученням слідчого і дослідять, на чию рахунок були переведені кошти.
В найближчий час Сергій Князєв відвідає й інші райони області.
Впродовж тижня на автодромі в Ужгороді можна буде побачити круті віражі у виконанні поліцейських. На запрошення Сергія Князєва сюди прибули 4 київські інструктори. Вони навчатимуть патрульних спеціальним прийомам управління автомобілем в критичних ситуаціях. Це дозволить розширити їхній технічний арсенал та підвищити безпеку на дорогах. З подробицями Вероніка Мороз.
Щодня вулицю Ужгорода та Мукачева патрулюють 25 поліцейських машин. Більшість новоспечених правоохоронців мають водійські права й досвід керування автомобілем, та професійна діяльність потребує від них значно більшого. Рядові розповідають, хоча за термін їхньої роботи екстремальних погонь ще не було, однак нестачу контраварійної підготовки відчувають часто. Аби виправити цю ситуацію, з Києва запросили команду професійних інструкторів. Пан Андрій – фахівець з багаторічним стажем, навчав чимало працівників правоохоронних органів і силових структур.
Возникновение критической, какой-то конкретно взятой критической ситуации на наших дорогах, ну, вероятность очень велика. А вот умение в ней себя вести, что надо делать в той или иной ситуации, как минимизировать какие-то негативные последствия, вот этому мы и учим. Потому что есть определенный, будем так говорить, набор приемов управления автомобилем, который позволяет Выйти из этой ситуации с минимальными потерями.
Кожен патрульний проходить двогодинне заняття, яке складається з чотирьох етапів, на яких відпрацьовують різні навики. Перший – маневрування автомобіля при зносах, заносах і побудові траєкторії. Другий – швидкісне маневрування, де застосовують слизьке покриття та відпрацьовують гальмування авто. Наступний етап – об'їзд перешкод та побудова траєкторії при цьому. Й останнє – відпрацювання прийомів техніки кермування.
Моє заняття тривало буквально півгодини, але за ці півгодини це було просто, розумієте, емоції зашкалюють. Інструктора показали, пояснили ситуації, недоліки наші показали, розумієте, і інструктора досвідчені з Києва, вони просто професіонали.
Воно дуже потрібно в наш час, мені здається, саме в нашому місті, хоч воно не занадто велике, але багато випадків є, коли вибігають на дорогу як дорослі, так і діти. І самі знаєте, які дороги в нас в місцевості. Тобто, щоб зберегти майно, яке в нас є, саме автомобілі, то це дуже потрібно.
Оптимізація процесу та залучення до тренінгу максимальної кількості інспекторів. Таке завдання ставлять перед собою в управлінні патрульної поліції. Розповідають, практично щотижня є випадки, коли водії ігнорують вимоги поліцейських щодо зупинки транспортного засобу та намагаються втекти. Тоді патрульні зобов'язані переслідувати порушників.
Брак досвіду є, і іменно практично. Є патрульні, які мають рік, два, три стажу, тобто незначний період практичного стажу іменно керування транспортним засобом. Ну, і це ми намагаємося якось компенсувати і власними силами, власними заняттями. Ось, і також, як ви бачите сьогодні, за допомогою таких от, проведення таких от заходів.
Відшліфовуватимуть свої водійські навики поліцейські впродовж тижня. Інструктори вже після перших занять зауважують, що відчувають запал підопічних та велике бажання навчатися, тож результати обіцяють бути успішними.
Україна належить до країн, де надзвичайно високий рівень онкозахворюваності. У нашій державі рак поступається за показниками смертності лише серцево-судинним захворюванням. Щороку в Україні виявляють більше 160 тисяч нових випадків онкологічних захворювань, з них більше 80 тисяч закінчується летально. На Закарпатті щороку реєструють близько 3 тисяч людей, які стають на облік в онкодиспансер. Та лікарі вкотре нагадують, рання діагностика дає шанс на ефективне лікування.
Обласний клінічний онкодиспансер. Тут працює 56 лікарів. Серед них онкологи, радіологи, онкохірурги. Зараз на обліку перебуває близько 20 тисяч пацієнтів. У більшості випадків люди звертаються до фахівців на третій стадії захворювання, коли побороти рак значно важче, ніж на першій чи другій. Лікарі нагадують, раннє діагностування дає шанс на ефективне лікування.
Самая главная причина – это образ жизни человека. Это самая главная причина возникновения злокачественных новообразований. И она в структуре вот этих причин занимает довольно-таки большой удельный вес.
Стресс является тоже очень важной причиной пускового вот этого механизма. И кроме этого еще репродуктивная система. Вот есть очень много гормонозависимых опухолей, как у мужчин, так и у женщин.
Статистика ж невтішна. І захворюваність, і смертність повільно, але зростає. У світі від онкологічних захворювань помирає все більше людей. Лікарі наголошують, і жінки, і чоловіки після 40 років повинні систематично проходити медичне обстеження.
В структуре смертности у мужчин на первом месте у нас рак легкого, желудка, предстательной железы. У женщин преобладают злокачественные образования молочной железы 20% из всех заболевших женщин, кожи, шейки матки, тела матки и яичников. То есть мы видим, что у женщин преобладают злокачественное образование репродуктивной системы.
Комп'ютерна томографія – один з основних методів виявлення онкопатологій всіх внутрішніх органів, крім серця. Таке сканування організму триває від 1 до 3 хвилин, а в день тут приймають близько 20 пацієнтів.
Принцип роботи йде сканування. Людина лягає на протязі одної хвилини, сканується, і ми отримуємо результати на дисплеї. Йде обробка, і лікар працює з отриманими результатами.
Після хірургічного втручання проводять спеціальний курс променевої терапії. В середньому таких процедур потрібно від 20 до 30, тривалість однієї близько 10 хвилин.
20, ну, индивидуально. Бывает, что мы планируем 30 сеансов, потом перерыв. Чисто индивидуально, в зависимости, какая стадия, каких размеров пухлина була.
Фахівці акцентують увагу на кількох захворюваннях, які можуть спричинити рак. Зокрема, це гепатит Б. Щеплення від подібних інфекцій, на переконання ВОЗ, також знижує ризик утворення злоякісних пухлин.
12 років у всесвітній павутині. Соціальна мережа Facebook 4 лютого відзначає день народження. Щороку його популярність зростає. Нині в соцмережі зареєстровано 1,5 мільярда активних користувачів від домогосподарок до президентів різних країн світу. Своїх 6 мільйонів прихильників Facebook має в Україні. Найактивніше живуть в Київській, Одеській та Львівських областях. Чи вабить ця соціальна мережа закарпатців, з'ясовувала Діана Фуско.
15 годин щодня волонтерка Власта Негри користується Фейсбуком. В такий спосіб жінка вже 2 роки поспіль активно допомагає закарпатським бійцям 128-ї бригади.
Саме більше ми почали збирати кошти, допомогу всю по Закарпаттю саме завдяки цій сторіночці. Відкрили ми її вже понад 2 роки.
Відколи почалася така в нас як війна, відкрили ми на самий Новий рік, 31 числа, десь о 10 годині вечора, і ми назбирали читачів біля 300-400 чоловік буквально за декілька годин.
Щодня на сторінці волонтерської організації Власта публікує інформацію, чого найбільше потребують закарпатські військові. І навіть під час нашої розмови не робить паузи і пише актуальні пости.
У нас було таке, я вам скажу, що по мережі Facebook, коли наші були в оточенні в Редкодуб, відізвалися навіть з Міністерства оборони, перезвонили і підключилися Міністерство оборони, що наші дзвонять, що нас, каже, ми попали в оточення.
Активним користувачем Фейсбука вважає себе і мер Ужгорода Богдан Андріїв. Говорить, що через соціальні мережі можна дізнатися настрій і думки ужгородців.
Я можу оперативно відповідати на ці чи інші звернення, і таким чином це допомагає нам в роботі. Також всі мої заступники також є активними користувачами мережі Facebook, тому що також до них надходить інформація, і ми оперативно висвітлюємо і свою точку зору, і оперативно реагуємо на ті чи інші проблеми, які є в нашому місті.
А от 19-річна Ганна Ясінська у Фейсбуці не зареєстрована і найближчим часом не планує. Спілкуватись з друзями їй подобається в реальності.
Мережі віднімають дуже багато часу, тому я не реєструюся просто там. Мені здається, що це лишнє. Мені бракує якогось живого спілкування. Мені здається, що людям більше потрібно спілкуватися вживу, чим у соціальних мережах.
37-річний Віталій Попович з Фейсбуком на «ти» вважає себе одним із перших користувачів соцмережі в Ужгороді.
Я зареєструвався тоді, коли він тільки появився, оскільки це майбутнє було. І, як сказав колишній Цукерберг, власник, да, хто не йде в ногу з часом, то з часу випадає. А це міжнародне сполучення, міжнародний зв'язок, він йде пріоритетний. Внутрішні комунікації – це однозначно того, що кожна людина може знаходитися в різній точці світу, але комунікація через Фейсбук найпростіша.
Свою офіційну сторінку у Фейсбуці вже другий рік поспіль має і Tysa 1. Завдяки цьому у мережі інтернет нас дивляться не лише на Закарпатті, але й у Німеччині, Словаччині, Польщі та Канаді.
Вже маємо станом на сьогоднішній день понад 1756 користувачів. Тобто на нашу сторінку заходять, дуже багато є запрошень, що хочуть з нами дружити, лайкають, що подобається їм наша сторінка.
За офіційною інформацією, середньостатистичний користувач Facebook щоденно присвячує мережі близько години часу, залишає 25 коментарів, має 130 друзів та відсилає 8 запитів про дружбу щомісячно. Існують країни, де Facebook офіційно заборонено. Це Сирія, В'єтнам, Китай та Іран.
І до новин спорту. На Закарпатті стартував перший юнацький турнір з футболу «Зимовий кубок ДЮФЛу». Учасниками цих змагань стали 33 команди, представники кращих дитячо-юнацьких шкіл України 2000 року народження. В Ужгороді розташувалась перша підгрупа, до якої увійшли місцеві СДЮШОРи та Говерла, Львівські Карпати та Івано-Франківська Ніка. Більше розкаже Віталій Біровчак.
28 січня на штучний газон стадіону «Камелот», що в Кам'яниці, першими вийшли Говерла та Карпати. Зважаючи, що це перша гра після зимових канікул в обох команд, високих швидкостей очікувати не доводилось. Грати командам довелося на штучному полі в холодну погоду та ще й під дощем. Тож цілком логічно, що в прем'єрному матчі турніру у його першій половині командам потрібен був час, аби адаптуватись до газону. У значній мірі саме з цієї причини у першому таймі гра була рівною. У діях обох команд переважав сумбур. Не бракувало і технічного браку, і тактичних помилок. Здалось, що гравці Говерли були не готові до всіх 70 хвилин гри. Тому у другій половині зустрічі вони почали допускати все більше помилок, якими і скористались львів'яни, забивши три голи.
Якщо для того, який зараз період, то для боротьби ігра була непогана. А потім зробили три ошибки, ви бачили, отримали три голи. Карпати, діти 2001 року дуже непогані. Ну, маємо що робити, ми тренуємося всього 3 дня, так що думаю, що в дальнішому ми будемо трошки лучше виглядіти.
Друга гра теж була не за нашими хлопцями. На перших хвилинах гості зуміли вийти вперед. Після подачі зі стандарту у карну зону кіпер СДЮС Шору невдало зіграв на виході і випустив круглого з рук. Андрій Масляк швидко зорієнтувався і переправив м'яч у пусті ворота. Такий швидкий гол був явною несподіванкою для підопічних В'ячеслава Піньковського. У другому таймі господарі продовжували більше володіти м'ячем, але без значних загострень. Ніка вдало побудувала гру від оборони і лише час від часу втікаючи в контратаки.
Завдання — підготовка до сезону. Ну, якщо команда виграла, значить, <laughs> завдання виконали.
Як ставиться взагалі до такого турніру?
Дуже позитивно. Дуже позитивно, так як у нас в Івано-Франківську немає штучного газону великого стандартних розмірів. Тому поіграти на великому полі в січні — це просто велике задоволення.
У завершальний день львів'яни завершили груповий турнір зі 100% показником, перемігши івано-франківську Ніку 2-1. У іншому матчі, де зійшлись дві закарпатські команди, вирішувалась доля другої путівки. Говерлі достатньо було нічиєї. Але підопічні Піньковського проявили характер і в останньому матчі зуміли здобути перші очки, які дозволили їм пробитись до наступного раунду. Тож після негативного старту СДЮС Шор в останньому матчі зміг виграти з потрібною різницею і зайняти друге місце в групі за додатковими показниками, обійшовши інших двох претендентів.
Цього тижня ужгородців збентежила новина про масштабну пожежу в універмазі «Україна». Вогонь наніс підприємцям колосальні збитки. Що стало справжньою причиною пожежі, з'ясовує слідство. Детальніше про обставини і наслідки цієї події говоритимуть гості програми «Про головне» відразу після новин. Не пропустіть. Такою була інформаційна картина дня. В студії для вас працював Роман Сов'як. На все добре.